Вітаю! Всеукраїнський ефір телеканалу «Еспресо» підхоплює команда з Білої Церкви. Тож підбиваємо підсумки головних новин міста. Аби ви знали більше достовірної та об'єктивної інформації про життя громади, дивіться нас щодня у кабельних мережах «Ростелеком» та «Воля» о 18, 21, 23 годинах та вночі. Квартетна автопригода на вулиці Ярослава Мудрого біля першої міської лікарні зіткнулись одразу 4 машини. Як повідомили у патрульній поліції, керманич ВАЗу не дотримався безпечної дистанції та в'їхав «Опель», що був попереду. По інерції автівка зачепила ЗАЗ, а та, у свою чергу, протаранила «Рено». Дивом жоден з водіїв та пасажирів не постраждали. Але тепер кожен із керманичів ремонтуватиме бампер та капот. Від початку повномасштабного вторгнення Білоцерківський район прийняв чи не найбільшу кількість переселенців у області. Свої квартири, домівки їм надавали небайдужі білоцерківці. Також селили в себе і релігійні організації. Згодом у місті почали подейкувати, що, можливо, навіть виділять місце в одному з районів під облаштування модульних будинків, як це зробили у Броварах, Бучі чи Ірпіні. Однак цього так і не сталося. Чому в Білій Церкві з понад 2000-ним населенням досі немає соціального житла чи шелтера, досліджував наш кореспондент.
За офіційними даними, у Білоцерківській громаді проживає понад 16 тисяч переселенців. Вони втекли від окупантів та постійних обстрілів з різних міст і сіл України. Але приїхавши у Білу Церкву, майже всі зіткнулись з однією і тією ж проблемою – відсутністю житла. Як стверджує волонтерка Анна Феченко, до них у штаб чи не щодня приходять люди, які просять десь переночувати. А все через те, що у місті немає соціального житла. Міській владі неодноразово нарікали на цю ситуацію. Проте, як каже дівчина, чиновники, здається, вміють лише розводити руками. Адже міжнародні організації готові надати гроші на ремонт та облаштування шелтера, але для цього потрібне приміщення комунальної власності.
Ми від них не вимагаємо нічого надможливого, у нас повно приміщень. Але вони офіційно, міська рада сказала, приміщень нема. І останній випадок мене добив, коли 2 тижні назад дзвонить поліція в 9 ранку, каже: Анна Іванівна, добрий день, це вас турбує поліція, ми вам привезли бомжа з Бахмута. Я кажу, а що до мене, чого не в міську раду? І тобто, чого я, волонтер, змогла обдзвонити всі заклади, куди його можна було поселити, а це не робить відділ соціального захисту, який отримує за це зарплату. В той же день мені позвонив відділ соціального захисту і сказав, треба ще одну людину поселити. Я їм дала контакти собору.
Обурюються цим і внутрішньо переміщені особи та наголошують, також ходили у міську раду і просили безкоштовне житло. Проте всі намагання як горохом об стіну.
Ми залишилися без нічого. Ну хто нам поможе? Хто нам поможе? От мені 77 років. Дедушка, он там на низу, після двох інсультів сидить. Ніхто нам нічого безкоштовного не пропонував.
В Бахмуте жилье попал снаряд. Вот. Квартира уже как бы непригодна для жизни. Осталась я, ну, в свои 54 года без жилья, без работы, без ничего. Я была на приеме в исполкоме, попросила помощь, какую помощь, ну, в обеспечении помещения, да, ну, комнаты. Вот. Мне сказали, что нету ничего. Вот и все. Разговор был короткий.
Кажуть, що зараз на Западній Україні звертаються дуже багато тих модульних містечок, і вже людям, які зовсім не в силах платити, пенсіонери, їм пропонують. В Білій Церкві я ходила, нам ніхто не запропонував. Все ми ж розраховуємо на себе і шукаємо самі. Я знаю, що тут є будинки для реабілітації, пусті стоять, біля нас стоїть будинок дитини пустий, і ще багато приміщень, де можна було б розселити нормальних людей, які б піддержували чистоту. І це просто, я думаю, що міська рада тут, мабуть, у них дуже багато проблем своїх, а до нас руки не доходять, отак скажу.
Справа з вирішення житлового питання зрушила з місця лише 30 березня цього року, коли депутати міської ради колегіально звернулись до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, міністра освіти і науки Оксена Лісового та голів КОВА ІКОР. У листі вони зазначили, житлових приміщень комунальної власності у Білій Церкві для переселенців немає. Тому просять проаналізувати стан заселення гуртожитків місцевих освітніх закладів та створити на їх базі житловий фонд для ВПО. Крім того,
В місті Біла Церква за адресою вулиця Росєва, 14 розміщена будівля студентського гуртожитку, балансоутримувачем якого є Білоцерківський професійний ліцей, яка не використовується за цільовим призначенням більше 20 років, знаходиться в аварійному стані і потребує повної реконструкції. Гуртожиток має площу 2415 квадратних метрів, 100 кімнат. Просимо передати вказану будівлю до комунальної власності для реконструкції під житло для внутрішньо переміщених осіб. Гарантуємо виділення коштів на реконструкцію.
Проте, чи отримала білоцерківська влада за півтора місяці відповідь на своє прохання, поки невідомо. Наша редакція надіслала запит для уточнення цієї інформації, а також чи планують облаштувати шелтер, чи допомагає місто переселенцям з житлом та де, на думку чиновників, має жити людина, яка приїхала у Білу Церкву. Відповіді на всі ці питання ми почуємо згодом, тож дочекайтесь пояснень. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо в попередніх ефірах ми розповідали, скільки коштів з міського бюджету цьогоріч виділять на ремонт доріг та прибудинкових територій, то сьогодні поговоримо про дорожню розмітку. Наразі лише подекуди її можна побачити на проїжджій частині. Як наголошує начальник управління дорожнього господарства Олексій Погасій, така ситуація трапилася через погодні умови, теплу зиму та рясні дощі на початку весни. Згодом розмітку на дорогах планують відновити. Департамент ЖКГ вже уклав договори з підрядниками на майже 5 мільйонів гривень. Зокрема, підприємство «СК Нева Плюс» за 3 мільйони 900 тисяч гривень має нанести свіжу фарбу до початку вересня на низці центральних вулиць Білої Церкви. А ось керуюча компанія «Сучасне місто» до кінця року. Гарантію дають один рік, а якщо пластиком – два.
Єдине було питання по аварійному відновленню розмітки невелике, але це не питання до підрядника, це питання погодних умов, тому що ті роботи, які вже мали в кінці року завершальний етап, там десь ще щось підкрасили, там, звісно, що в той якості при температурі в 5 градусів чи в 0 градусів важко добитися.
Понад 30 білоцерківців вже подали заяви на отримання гранту від держави на розвиток власного бізнесу. Про це повідомили у Білоцерківській філії обласного центру зайнятості. Даний грант є безповоротною фінансовою допомогою для старту або розширення власної справи. Головною умовою є створення нових робочих місць протягом півроку. Від цього залежатиме і сума виплати – від 150 до 250 тисяч гривень. Наразі доступні програми на власний бізнес, садівництво, будівництво теплиць чи переробного підприємства. Також програма діє для ветеранів та членів їхніх родин. Оформити заявку можна через веб-портал або застосунок «Дія».
Як це зробити покроково, буквально від подання заявки до отримання самого мікрогранту, ми даємо максимально роз'яснювальну роботу. Сам механізм передбачає подання заявки разом з бізнес-планом розробленим. Потім ця заявка розглядається спочатку Ощадним банком, проводиться скоринг, там відбувається верифікація документів і аналізується фінансова і ділова репутація подавача. На другому етапі оцінювання іде співбесіда і оцінка бізнес-плану з працівниками нашого регіонального, Київського обласного центру зайнятості. І по результатам двох етапів оцінювання заявки Державний центр зайнятості приймає рішення про надання мікрогранту чи відмову, якщо на те є вагомі причини. Після цього заключення договору мікрогранту з Ощадним банком і відкриття рахунку, отримання коштів.
За перший день роботи нового та сучасного кол-центру, що відкрився на базі медичного центру номер 2, надійшло понад 250 дзвінків від білоцерківців. Як розповідає генеральна директорка закладу Галина Музиченко, така послуга дозволить оптимізувати роботу медустанови та осучаснить її. Колишнє приміщення реєстратури переоблаштували під офіс, де працює 4 диспетчери. На гарячу лінію можуть звертатись пацієнти, аби записатися на прийом, проконсультуватися з приводу щеплень або обрати сімейного лікаря.
Наші адміністратори, яких ви зараз ви побачите, відчули на собі європейський сервіс. І, по-перше, по-друге, ми віддаляємося від радянської системи, від радянських реєстратур.
За номером 096 535 35 95 або 045 63 02 100. Телефонуєте, ми беремо трубочку, дзвіночок, спілкуємося з вами, вітаємося, записуємо на прийом, вирішуємо ваші проблеми. Чи хочете записатися до педіатра, до терапевта, чи іншу інформацію надаємо, номера телефонів інших поліклінік, інших реєстратур.
А далі про події, наслідки яких має усвідомлювати кожен під час війни. СБУ викрила 6 блогерів, які знімали на фото та відео роботу української ППО під час вчорашньої ракетної атаки росіян на Київ. Матеріали підхопили російські пропагандисти. СБУ також заблокувала роботу онлайн-камер, що в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Тож нагадуємо, будьте свідомими, не фотографуйте воєнні об'єкти та не викладайте їх у соцмережі, аби не допомагати путінським терористам вбивати українські родини.
Фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube.
Не забудьте набрати води. 27 та 28 травня у місті проведуть промивку мереж. Про це повідомляє підприємство «Білоцерківвода». Тож протягом 2 днів у місті не буде води. Білоцерківців закликають запастися рідиною, аби її вистачило на господарські потреби. Як зазначають фахівці, промивка дозволить уникнути вторинного забруднення та покращить якість H2O. На цьому ми будемо ставити крапку. Дякуємо, що в ефірі були з Еспресо Біла Церква та разом з нами шукаєте правду. Бо байдужість – це найбільша вада суспільства. Тож будьте активними як у повсякденному житті, так і на наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось вже завтра. Нехай щастить!